І востаннє по ситуації стосовно угоди по корисним копалинам. В той час, коли пристрасті і емоції трішки вляглися, коли Зеленський підняв свої рейтинги і певним чином заспокоївся, в той час, коли кількість зеліботів і просто корисних ідіотів в костюмах в мережі почала спадати, давайте з вами без емоцій дещо проаналізуємо. Це відео буде дуже коротеньким, але дуже корисним, запевняю вас. Додивіться його до кінця. Отже, з тієї інформації, яка була подана плебсу України, виходить, що Трамп нав'язав Зеленському дуже невигідну, начебто для України, угоду по корисним копалинам і дуже вигідну для Сполучених Штатів. Мало того, Зеленський погодився цю підписати угоду, але лише в Білому домі і особисто під десятками телекамер в прямому ефірі на виду усього світу. І це в той час, коли Зеленський усіляко намагається дистанціюватись від якихось непопулярних рішень, намагається це звалити на когось. Ми ситуація із мобілізацією, із бусифікацією, і взагалі все, що невигідно, непопулярно і може вдарити по його рейтингам, він ці всі теми просто оминає. Тут він сам ставить умову, що підпише цю угоду, але якщо він буде особисто в Білому домі. Більше того, коли Трамп наполягає на тому в останній момент, аби Зеленський не їхав до Білого дому і аби цю угоду підписали міністри фінансів, Зеленський продовжує наполягати на своєму візиті. Мало того, він звертається за допомогою до Макрона. І вони разом вмовляють Трампа, аби Зеленський приїхав підписати цю угоду особисто. Далі Трамп і Венс начебто провокують Зеленського на скандал і сварку в Білому домі, що в підсумку призводить до того, що Зеленському доводиться поїхати звідти, так і не підписавши цю угоду. Повторюю, угоду, яка начебто за поданою українцям інформацією є дуже невигідною Україні і дуже вигідною Сполученим Штатам. І в підсумку Трамп і Венс фашисти, тому що вони спровокували Зеленського на скандал і зробили все, аби угода, яка є невигідною Україні і вигідною Сполученим Штатам, не була підписана. А Санич молодець із стальними яйцями, тому що він їхав підписувати невигідну Україні угоду, а Трамп і Венс його спровокували на скандал, і в підсумку невигідна Україні угода була не підписана. Але була не підписана через те, що це все вчинили Трамп і Венс. І от мені цікаво, як оце все вкладається в голові у вкраїнчиків? У вас немає ніяких протиріч?